Привіт, друзі! Світ техніки широкий і різноманітний, і не смартфони єдині в цьому світі існують. Є ще безліч цікавих, а головне корисних гаджетів, які можуть потрапити до ваших рук. А щоб ви були впевнені у якості цих гаджетів, ми сьогодні їх оглянемо. Мова йтиме про дрібну і не дуже побутову техніку. Речі, які потребує кожен господар та господиня, це чайники, праски, кухонні комбайни. Все це сьогодні у мене на столі, а найприємніше, що майже все це ми розіграємо серед вас. Де і як саме, дізнаєтесь в кінці відео, тож вітаю, ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Розпочнемо сьогодні з короткого знайомства з брендом KUMTEL, який у нас і представлений. Сама компанія родом з Туреччини і виготовляє, як ви власне бачите, ну практично все, що може знадобитися вашій оселі. Від чайників до обігрівачів та духовок. Вибір широчезний, але сьогодні ми поговоримо про конкретні моделі, тож давайте прибирати зайві коробки зі столу і розбиратися у всьому по порядку. Перший у нас іде, здавалося б, базова річ – це електричний чайник. Але в двадцять першому столітті навіть базові речі повинні бути технологічними. Отож, це модель KUMTEL H M K нуль шість. І чим вона взагалі особлива, що її відрізняє від того ж чайника, що стоїть, можливо, прямо зараз у вас вдома. Ну, по-перше, він стильний. Його зовнішній вигляд мені подобається. Це у нас пластик, всередині, звісно, що нержавіюча сталь, яка не окислюється з часом і є максимально безпечною для вас. Фізична кнопка на чайнику лише одна, і вона відкриває верхню кришку, аби ви могли залити сюди воду, а вміщає він максимум півтора літри. Якщо налити більше, то є ймовірність, що коли все закипить, робоче місце чайника може бути трошки вологим. Керування самим приладом відбувається завдяки сенсорній панелі. Розібратися в цьому зовсім не складно і інструкцію навіть читати не обов'язково. З корисних фішок він вміє не лише кип'ятити воду, розігріваючи її до ста градусів, але й задавати необхідну вам температуру – дев'яносто, шістдесят або ж сорок градусів відповідно. І це зручно, якщо ви готуєте не чай. Звісно ж, тут безліч технологій і всередині, це захист від перегріву та ввімкнення без води, функції підтримки температури та терморегуляції, все це може зробити користування ним максимально комфортним. З недоліків, ну, можливо, просто чорний варіант в дизайн вашої кухні не впишеться, хоча мені такий мінімалізм подобається.
Змінилася коробка поруч зі мною, і це у нас стаціонарний блендер KUMTEL H T P нуль чотири. Для тих, хто полюбляє готувати, це просто незамінна річ, і тут одразу ж в комплекті для вас ідуть дві чаші. Одна на півтора літри, інша міні-подрібнювач на п'ятдесят мілілітрів, що буде корисним для кавових зерен, наприклад. Для роботи тут доступні три сталих режими швидкості та один імпульсний, якщо це вам буде потрібно. А що мені подобається найбільше, це те, що жоден з них просто не вмикається, якщо ви недостатньо щільно і надійно встановите чашу перед роботою. Знаючи себе, ця функція точно вбереже декілька моїх пальців, а от турбота про безпеку – це завжди приємно. На вашому столі KUMTEL H T P нуль чотири стоїть впевнено, а після використання можна просто закинути чаші в посудомийну машину. Це вони теж витримати можуть, ну принаймні виробник про це заявляє. Купити ж посудомийну машину, якщо у вас раптом її досі нема, також можна на сайті магазину Кібернетики. Посилання в описі. Не відходимо далеко від кухні, але збільшуємо масштаб, і це у нас кухонний комбайн KUMTEL H F P нуль три. До речі, прямо зараз у нас іде розіграш цього комбайну в інстаграмі магазину Кібернетики. Розіграш діє до двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, тож якщо ви дивитесь це відео до цієї заповітної дати, саме час підписуватись і вигравати. Якщо ж на вашому календарі вже березень, то вибачте, пробачте, але життя бентежне і несправедливе. Я вірю, що вам обов'язково пощастить наступного разу. Що ж стосується комбайну, то разом з ним ви отримаєте і безліч різних насадок, терток, шатківниць і додаткових елементів, які вам точно знадобляться при його використанні, як, наприклад, соковитискалка. Он навіть на коробці написали, що це пристрій дванадцять в одному. Моя мама була би безмежно втішена таким подаруночком. Весь корпус та практично всі елементи тут з пластику. Після використання його можна сміливо закинути в посудомийку, а от для самої роботи тут теж є декілька режимів. Якщо бути точним, то три. Два швидкісних та один імпульсний. І вони теж не запустяться, якщо ви недостатньо надійно поставили все на свої місця. Також тут є захист від перенавантаження в мережі, що однозначний плюс. Окрім цього, до переваг можу віднести і об'єми чаш. Основна – це два літри, а чаша блендера одна ціла три десятих літра. З недоліків, ну, у мене очі розбігались від кількості насадок, але думаю, ви знаєтесь на цьому краще.
Наступний на нашому кібернетичному столі KUMTEL H S S нуль один, і це праска з парогенератором. Її ми теж розіграємо. Цього разу рекомендую вам підписатися на наш телеграм-канал, де ви можете її виграти до двадцять сьомого лютого. Вірю в те, що вам обов'язково пощастить. Тож не зволікайте, підписуйтесь і повертайтесь назад до нас. Маленька пауза, аби ви встигли підписатися на наш телеграм-канал за посиланням в описі. Ця праска має цілий ряд переваг. По-перше, це вертикальне відпарювання. Сорочки на вішаку чи ваші штори для неї не проблема, як і найскладніші складки на ваших речах. Є тут також система крапля стоп, вона захищає речі від витоку води та випадкових плям. Підошва праски – це кераміка, а це в свою чергу означає, що вона чудово ковзатиме по ваших речах. А ще тут величезний резервуар для води – півтори тисячі мілілітрів, що означає менше біганини до крана та більше часу на справді важливі речі, наприклад, перегляд цього відео. Моє улюблене і те, що я би додав просто у всі пристрої на планеті, це автовимкнення. Тобто, якщо праска довго без діла і розуміє, що ви користуватися нею не збираєтесь, то вона, відповідно, автоматично вимикається. Дуже логічно. Особливо корисно для тих, хто часом на роботі намагається згадати, а чи вимикав він сьогодні праску. До всього цього тут ще є система самоочищення, яка допоможе KUMTEL H S S нуль один прослужити вам максимально довго. Ну що ви, ще не стомилися від розіграшів? Чудово, якщо ні, тому що це кухонна машина KUMTEL H S M нуль один, і її ми теж розігруємо. Щойно нас з вами на цьому каналі стане вісім тисяч, ця машина відправиться до тієї людини, яка напише коментар на сім і більше слів, підпишеться на канал і вліпить цьому відео вподобайку. Тому якщо досі не підписалися, саме час. А поки ви пишете коментарі і виконуєте інші умови розіграшу, я розповім про саму кухонну машину. KUMTEL H S M нуль один – це ваш незамінний помічник на кухні потужністю тисяча вісімсот ват. Крім цього, вона дасть змогу не лише місити тісто, але й готувати різного роду креми та соуси для ваших страв. Тут у нас відкрита форма та відкидна основа, тобто додавати інгредієнти можна прямо під час роботи і замінювати насадки тут теж можна. Їх є декілька в комплекті, тож я впевнений, що ви знайдете необхідну. Дивлюсь на все це, і аж самому готувати захотілося. Режимів роботи тут декілька є: плавний пуск, турборежим та режим імпульс. Звісно, що є тут і захист від перенавантаження, а після того, як ви все приготували, поклали елементи машини в посудомийку і пішли собі спокійно куштувати свої смаколики. Все зручно і максимально функціонально.
Ну що ж, друзі, отак от коротко, без води про все. Знову ж таки нагадую про розіграші в наших соціальних мережах. Кухонний комбайн в Instagram та праску з парогенератором в Телеграм до двадцять сьомого лютого та кухонну машину тут у нас на YouTube. вісім тисяч підписників на каналі, коментар від семи слів, підписка, вподобайка і вона ваша. Тож пишіть, друзі, пишіть багато і отримайте свій приємний подарунок від магазину Кібернетики для себе або ж для своїх рідних. Я в вас вірю. А також дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.